Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Донгфенг 244 люксовий. Передні колеса 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Ціп ось такий в комплекті. Двигун КМ 385, гідропідсилювач керма, потужна навісна система, гідровихід під причіп, підпружинене сидіння. Фонарь, поворотники, дзеркала. Трактор гарнюсінький. Передні противаги 4 по 20. Новий капот. Маса тут зручно. Два насоса. Генератор стартер редукторний. Це в нас фільтр гідравліки. Роздільні гальма. Коробка 4 плюс 1 на 2. Заїжджає і поїде до свого власника. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв трактора, причіпне, навісне обладнання. Траса Київ-Одеса, 27 кілометр. Екскаватор є.